Стрибнув під колеса правоохоронця. Співробітники міліції на службовому автомобілі збили нетверезого пішохода, який раптово вийшов на проїжджу частину. Про це повідомляє прес-служба Донецького міськуправління міліції. Інцидент стався ввечері 5 листопада у Куйбишевському районі Донецька. Пішохід отримав тілесні ушкодження і одразу правоохоронцями був доправлений до найближчої лікарні. При медичному огляді постраждалий повідомив, що сам вибіг на дорогу, не переконавшись у безпеці, і претензій ні до кого немає. Від написання заяви відмовився. У Макіївці 8 людей шпиталізовані з отруєнням середнього ступеня через вживання копченої скумбрії. Про це повідомляє ГУМВС України в Донецькій області. З'ясувалося, що всі потерпілі купували рибу на ринку в одного реалізатора. В результаті перевірки відповідних документів на товар у продавця не було, хоча візуально скумбрія не викликала сумнівів в своїй якості. Продавець розповів міліціонерам, що закупив цей товар на оптовому ринку в Горлівці. Коли правоохоронці перевірили і того торговця, то виявили, що він також збував рибу без документів.
Лица, которые совершили правонарушение, были привлечены к административной ответственности. В дальнейшем сейчас проводятся еще проверки по данному факту.
Рекордна осінь. Ціни на цукор та яйця б'ють рекорди для нинішньої пори року. За набір з кілограма цукру та десятка яєць пересічним громадянам доведеться віддати майже 20 гривень.
Знову подорожчання. Цього разу цукор і яйця. Наскільки саме, дізнавались у сюжеті. Вперше за 10 років в Україні цукор почав дорожчати під час сезону його переробки. У Києві це пояснюють спадом цукрової промисловості, а відтак і його нестачею. За рік ціна цукру збільшувалась втричі, і зараз середня вартість кілограму цукру у Донецьку 8 гривень.
Наверное, 6,50, если три раза. 7, 7,50 и 8. Вот так по 50 копеек шел.
То есть подорожание по 50 копеек. А люди стали покупать сахара меньше из-за подорожания или нет?
Нет, все равно это необходимый продукт.
Слідом за цукром подорожчали і продукти, що його містять. Так, в середньому ціна на солодощі піднялась на 1 гривню.
Может, на гривночку там, как, кстати, поставщики чуть больше накидывать. Все.
Ну, то есть на вас это еще сильно не отразилось?
Ну, как сильно? <laughs> Продажи упали просто.
Напевно, млинці скоро стануть справжньою розкішшю. Адже там, окрім цукру, мають бути ще й яйця. Останні ж стали для донечан майже золотими. Зараз за десяток на ринку потрібно віддати в середньому 13-15 гривень. А ще на початку літа ціна була вдвічі меншою – всього 5,5-6 гривень. Не на камеру продавці розповідають, що з літа вартість яєць підіймається на 30-50 копійок щотижня.
Естественно, заметила подорожание. А покупаю я не так часто. Ну, раз в месяц беру с пенсии. Я не имею возможности брать чаще.
Раз в 2 недели.
Покупаю яйца. Ну, девочки, конечно, отразилось. Пенсионеры.
За словами і продавців, і самих покупців, незважаючи на чималу ціну, люди від жодного зі згаданих продуктів не відмовляються, хоча купувати їх простому населенню стає все важче. Катерина Яковенко, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Близько 600 тисяч гривень стільки заборгували співробітникам Державного Донецького інституту науково-дослідних проектних робіт та інженерних послуг у вогнетривкій промисловості. Про це повідомляє прес-служба Держфінінспекції України. Несвоєчасний розрахунок замовників за отримані роботи і послуги спричинив на підприємстві недостатність обігових коштів, що й призвело до затримки виплати зарплати працівникам. Усього з початку року Держфінінспекція виявила несвоєчасність виплати зарплатні по Україні на суму понад 70 мільйонів гривень. Президент України Віктор Янукович взяв участь в урочистому відкритті станції комплексу Теремки Куренівсько-Червоноармійської лінії Київського метрополітену. Президент заявив, держава підтримує розвиток метрополітену в Україні, і Крюківський вагонобудівний завод вже отримав замовлення від держави на виготовлення сучасних вагонів для метро. Також під час урочистості глава держави наголосив, що відкриття станції – подія дійсно історична як для столиці, так і для України загалом. Адже це передусім комфорт для мешканців та додаткові робочі місця.
Головне, щоб ми не зупинились на розвитку метрополітена. І я пообіцяв декілька років тому, що вони не будуть без роботи. Тобто ми будували і будемо будувати.
Радянські часи повертаються. У Донецьку потроху починають впроваджувати нову, давно забуту оплату проїзду. Так, з 1 листопада тролейбуси за маршрутами номер 4, 7 та 11 працюють без кондукторів. А з 11 листопада до компостерної системи планується приєднати ще й трамваї номер 3, 4, 8 та 16. Чи готові пасажири до змін, дізнавалися наші журналісти. На годиннику близько опівдня, а на кінцевій трамвайній зупинці на Босеях завжди людно. Третій трамвайний маршрут вважається одним з популярних. Зазвичай у часи пік у ньому не проштовхнутися. Втім, з 11 листопада цей маршрут приєднається до безкондукторної системи. Олеся з дворічною Міленою постійно пересувається трамваєм трійкою. Про нововведення щодо компостерів дізналася від журналістів. Але те, що це стане покращенням у системі оплати проїзду, жінка не вважає.
Как вот бежать к компостеру с маленьким ребенком? Я себе это вообще не представляю. И на остановке, как всегда, очередь выстраивается, особенно если мы куда-то едем утром. Это, получается, нужно стоять очередь с ребенком, купить билет, потом зайти в трамвай, проталкиваться через, я не знаю, там десяток людей, чтобы его Ну, я не знаю, как это вообще будет.
Втім, повернення до радянських часів, як виявляється, більшість пасажирів не лякає. Навпаки, люди задоволені, що їм не буде докучати кондуктор і у часи пік він не буде просуватися крізь натовп. А прокомпостувати квиток самостійно неважко.
Если заранее купить, допустим, билеты и все время их держать при себе, ничего не стоит передать кондуктору, ой, ну, пассажирам, и закомпостируют, тебе назад отдадут. Люди совестливые у нас, честно. Передаешь, и сдачи передают, и все.
Это очень удобно. У нас уже действует, по-моему, во втором маршруте в городе.
По двойке, там же контролеры через каждые две остановки заходят. Ну, я же говорю, в Советском Союзе мы так ездили, было все хорошо. То есть те, кто не хочет платить, до них и кондуктор не доберется. Поверьте мне, в 6 часов, ну, сюда вы залезьте и посмотрите. Поэтому будет все нормально.
А ось їздити по одному прокомпостованому квитку пасажирам не вдасться, стверджують в Донелектроавтотрансі. Щоб не було схожих дірочок на білеті, механічну пелюстку компостера щодоби змінюватимуть і кількість контролерів збільшать до 90. А що стосується кондукторів, то їх без роботи не залишать, запевняють в Донелектроавтотрансі.
Автобусы у нас будут работать с кондукторами, и укомплектованность 65-70% нам дает возможность использовать значит, кондукторов электротранспорта в автотранспорте. Второе направление – это киоски по продаже, то есть они будут продавать разовые билетики на протяжении всего месяца в киосках.
Впроваджувати безкондукторну систему у Донецьку почали ще рік тому, поетапно. Спочатку електронні компостери встановили на другому маршруті, потім з 1 листопада поточного року на четвертому та сьомому. А з наступного тижня механічні компостери вводять ще й на трамвайних маршрутах номер 3, 4, 8 та 16. На черзі трамваї номер 1, 9, 10 та 15 і тролейбуси 10 та 17. Для цього вже закуплено 1500 механічних компостерів. Взагалі планується, що до 1 січня електротранспорт Донецька переведуть на безкондукторну систему.
Единый билетик электротранспорта, трамвай, троллейбус, где он может быть использован как в электронном компостере, так и в механическом. Приобрести их можно заранее в неопределенном количестве.
Тож із впровадженням компостерів в електротранспорті Донецька купувати квитки необхідно буде на зупинках у кіосках чи у водіїв. Наразі кількість квиткових кас транспортного складу планують збільшити, адже, як запевняють, проблема полягала у нестачі кондукторів на маршрутах. Олександра Овчаренко, Андрій Долгій, Регіональна служба новин. Забезпечення прав національних меншин. У Донецьку пройшов семінар, під час якого обговорили питання охорони здоров'я, працевлаштування, освіти, з якими щодня стикаються представники нацменшин регіону. За переписом населення 2001 року в нашому регіоні мешкають представники 133 національностей. Отже, яких висновків дійшли, дивіться далі.
Це одне з ромських поселень у Будьонівському районі Донецька. Тут мешкає 15 великих сімей. Серед них і родина Соні Міхай. На сьогодні нагальною проблемою, каже жінка, є офіційне працевлаштування. Наразі ж чоловікам доводиться влітку підзаробляти на будівництвах, а жінки доглядають за дітьми.
Нас не взяли на работу, мы хотели работать.
А почему?
Потому что у нас нету как платить за свет, за воду, нету денег, нету ничего, как жить. Ждем пособию, ждем на пособию, пенсии.
А почему вам отказали? Что сказали?
Ну, говорит, что нету у нас и такое образование.
Так у Донецьку пройшов семінар, під час якого обговорили права та проблеми представників національних меншин. Найбільше їх виявилося у ромів, і найголовніше – це отримання документів.
У нас очень серьезно стоит проблема получения документов и прописки, регистрации, потому что у многих не узаконены дома, не узаконены земельные участки, и даже если как-то мы помогаем людям получить паспорта, то им попросту негде прописаться. Общежития уже отсутствуют в некоторых городах Донецкой области. В Донецке существует центр для бездомных граждан, где можно получить, конечно, временную прописку, но хотелось бы, чтобы все-таки этот вопрос как-то решился.
У представників ромської національності свої традиції та звичаї. За даними перепису населення 2001 року, у Донецькій області мешкає понад 4 тисячі ромів.
Если люди будут больше знать друг о друге, о традициях, о культуре, то они будут общаться легче и приятнее. И все эти минусы мы тогда сможем преодолеть.
Донецька область – багатонаціональний край, зазначають представники влади. За переписом населення 2001 року в нашому регіоні мешкають представники 133 національностей зі 134, що зареєстровані в Україні. Також в області існує 177 громадських організацій, які створили представники 24 національностей. На сьогодні в Україні діють різні проекти та програми щодо відродження та збереження культури нацменшин.
Наша совместная деятельность и органов власти, она это и направлена, и вся политика, которая на сегодняшний день проводится президентом и инициативой Виктора Федоровича Януковича, чтобы сохранить мир и согласие в нашем обществе. Для этого у нас разработана и законодательная база.
Загалом найбільше у Донецькій області мешкає українців та росіян. Вони за чисельністю посіли перше та друге місця відповідно. Далі йдуть греки, білоруси та татари. Марія Голобокова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Вечір Ліги чемпіонів, у який нічого не змінилось. Четвертий тур групового етапу не приніс ані донецькому «Шахтарю», ані іншим командам нашої групи нічого нового. Гірники на своєму полі зіграли у нічию 0-0 з леверкузенським «Байером». У матчі «Реал Сосьєдад» Манчестер на табло сяяли також 2-0. Тож на питання, хто вийде з групи, відповідь ми отримаємо 27 листопада, коли донецький «Шахтар» прийматиме «Реал Сосьєдад».
Два зовсім різні тайми побачили футбольні уболівальники у матчі Ліги чемпіонів між донецьким «Шахтарем» та ліверкузенським «Байером». Перші 45 хвилин гірники атакували і демонстрували красивий атакуючий футбол. Втім, на перерву пішли ні з чим. Відпочивши, гірники значно здали і ініціативу перехопили фармацевти, але і їм не вдалося загнати м'яч у ворота П'ятова.
Sehr hart gekämpft und
Гра виявилася складнішою, ніж ми очікували. Моя команда дуже добре боролася, не дала розпечатати «Шахтарю» свої ворота. У першій половині, на жаль, не змогли втримати м'яч у нападі. Другий тайм мені сподобався більше. У нашої команди теж були шанси. Хочу також відзначити нашого воротаря, який здійснив кілька неймовірних сейвів і допоміг втримати ворота на замку.
Наставник гірників теж відзначив воротаря німців, але водночас не зміг не похвалити і свою команду.
Sunt mulțumit pentru că am
Задоволений, що ми показали в сьогоднішній грі, що ми кращі, ніж Байер. Ми навіть створили більше моментів, ніж вони у себе вдома за рахунку 4-0. Причому без допомоги суддівської бригади, яка вплинула на результат у Леверкузені.